Audi A чотири преміум комплектація сімнадцятого року куплена за дві з половиною тисячі доларів, як джета. Да, виглядає страшненько, але тут нічого страшного немає. Лонжерон у нас на місці, як бачимо. Треба буде замінити під, е, підсилювач е, бампера, решітка, бампер в зборі, капот цілий, крило, е, дверцята, м, всі шторки взірвані, подушки, кермо, ноги, але ціна дві з половиною тисячі баксів. Тут ціленьке все. З цієї сторони треба буде фарбувати, бо є подряпані е, двері, ці теж, і це крило. Коротше, вся сторона фарбується. І ціна, вона вийде десь в тринадцять з ремонтом ціла машина. Як вам таке? Я думаю, це офігезна покупка. Кому цікаво такі варіанти, звертайтеся в нашу компанію в Direct чи по телефону, який в шапці профілю.